Всім доброго дня! Приветствую вас на нашому каналі. Вже з утра ми підцепили сівалку, поміняли некоторі семяпроводи, бо полопали. Зараз настраиваємо сівалку. А що настраиваємо? Передачу на коробки саму нижчу ставимо. Всім висівні закриваємо повністю. У нас висівні нові стоять. Там, виходить, вже катушки з мелкосім'янами йдуть. То, думаємо, буде гуд. А ще перекриваємо сошники, 2 через 1 робимо, щоб чуть шире міждуряддя було. Таким образом ми закриваємо, заклеюємо коробочки під семена, щоб 2 через 1 сошники сіяли. Віталя з Ремом виставляє висів повністю. Ось як виглядять катушечки мелкосім'яні під рапс. Під рапс, під луцерку. Папа вирішив жорку заправити, думає, що не повен.
Хуй його знає, щоб потім не возитися.
Воно нормально буде, що там сіять сівалкою ганять. В принципі, все, вже сівалку настроїли. Осталося провірити. Цей жде свого времени. Сьогодні вже будуть починати його папа з Віталієм або папа со мною розкатувати. Побачимо, хто буде сіяти, или я, или Віталя. Ну, треба звозити інструмент і все, щоб його розкатувати. А жоркою будемо зараз виїжджати сіяти рапс. Так, Вітальон по чуть-чуть виносить семена ріпаку. Такі вони у нас семена ці. В цьому році перший раз, коли ми сіяли «Чорний принц», теж понравились, непогані. В цьому году вирішили взяти получше семена, щоб то були бюджетні, так як перший раз пробували сіяти, щоб, так скажем, не напороться, не, короче, всі поняли, за що я маю в виду. Ось Вітальон носить семена. Зараз поможу йому загрузити семена, та й будемо виїжджати сіяти. Стартанули ми потихеньку на поле з нашою сівалочкою, їдемо. Ззаді десь семена їдуть наші. Агроном їде, а наш буде настраювати сівалку. Їдемо потихеньку, зараз будемо сіяти. Зараз заглубляємо сівалочку, засипаємо семена. Вітальйон буде засипати. Я б йому поміг, але мені треба трошки поснімати на відео. Він жилистий. Зараз покажемо, які семена.
На вид. Давай я одеру попробую.
Не заглублять, щоб воно на подошву.
Иди дальше. Надо висипати до кожної. Порвався? Ну що, почали ми вже посів рапса. Вже гектара 3-4 я посіяв. На відео, я думаю, видно невооружённым глазом. Отличається, де посів і де культивація вчорашня була. Да, соломи багато. Я ж кажу, хотілося б її менше, хотілося б підготовити получше почву і планувалось підготовити получше почву. Но поки є влага, треба сіяти. Лучше ми його пізніше притупимо, щоб він не ріс. Но зато ми спіймаємо влагу і всходи. Я думаю, так буде краще. В тому році була, звісно, почва у нас лучше підготовлена під рапс. Но в тому році не було опадів, щоб посіяти його. А в цьому году, дасть Бог, будуть опади ще, дасть Бог, будуть всходи. Волога є, він ложе, сівалка саде, хорошо запихає, висів виставили. Жорка після ремонту себе показує хорошо, турбіна сухенька, все сухеньке, мотор сухенький. Все отлично. Прийшла сміна власті, Вітальйон буде сіяти, а ми з папою будемо крутити його смурфіка, бо він нас газ любить давати, а гайки крутить не дуже любить. Зараз їдемо звозити весь інструмент для розкатки смурфіка і для розборки. Та й будемо потихоньку крутити. Потихоньку звозимо, так скажем, інструмент чи приспособлення для розкатки в, як так скажем, не в польових, а в підручних умовах, щоб, не знаю, як правильно назвати. Ну, коротше, Так як всі в нас одноосібники, у нас немає боксів, щоб розкатувати. Да, хотілося б якусь тальку, бокси, щоб все розкатувати. Ну, виходимо із ситуації, поки розкатуємо, розбираємо з того, що є. Ну, нічого, воно теж не сильно важко, все виходить чітко і злажено, як то кажуть. По чуть-чуть ми вже розкидаємо смурфіка. Вже чуть-чуть запчастей снятих. В принципі, да, щоб розкотити його, тут трохи осталось. Зараз Вітальйон протягне керхер. Вимить треба, бо з-під розпределителя воно текло.
Син, тільки ж патрубок на місто.
І треба повимивати, бо щоб вскривати, щоб все чистеньке було. Так, трошки рапса посіяли. На наступних полях ми трохи будемо ждати дождика, щоб був дождик, бо там трохи треба ще одну дисковку зробити. Не так, як на цьому полі дисковка і культивація, там треба пару дисковок і культивація. Тепер, щоб сівалка стояла чистенька, треба її повидувати. Ну, я вже банки повидував, зараз зверху повидуваю, відпиляю, щоб стояла чисто і ухожена. Вже майже видав сівалку, поприбирав. Внутрі зараз останеться зібрати мішечки, попалити їх. Та й на сьогодні все. Смурфіка вже почти розібрали, вимили все, поприбирали, на коробки всю мазуту поприбирали. Хай підсихає, та й завтра вже будемо вскривати коробку, розкатувати його. Може, вже і завтра скинемо коробку. Так, в Жорки теж треба трохи поприбирати, бо пиляка того, що на ньому кондьорчика у нас немає. Трошки обдую його, поприбираю. Він грязненький. Такий він після роботи. Це Вітальйон тікає від роботи у нас. Ну що, завершився наш очередний робочий, так називаємий день. Що, поработали хорошо, посіяли рапс, почали розбирати нашого смурфіка, поприбирали трохи на території, бо як не крути, десь щось все одно, хоч і у нас по території там мусорничок стоїть імпровізований, тут. Везде ми стараємося, щоб все не смітить у нас на власній території. Ну, все одно десь якась бумажка вилетіла, десь щось, все ж не доглядиш, то прийшлось трохи поприбирати, щоб чисто було на території. Зараз що, йдемо, поправляємося, зараз піду нарву кролям трави, дам кроликам, купатися, та й можна віддихати. Всім удачі, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще цікавіше.